Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, настав один день, можна сказати, якогось тепла. І в мене є пару ділянок, що соя не зійшла. Так я зараз от поїду, я вже вчепив отой бомет ззаді, той лущильничок. Їду на, на таких найгірших в мене десь п'ять ділянок, на яких от я так відпаркую вже, розумієте, оцю сою, і вона вже, можна сказати, коричнева, вже така гнила. Вже з неї нічого не буде. І от поїхавши на господарство пана Василя, він, можна сказати, людина з великої букви, каже: Дмитрович, беріть сою, пересівайте і не видумуйте дурниць. Каже, час ще є. І отаке. Там, до речі, в нього на господарстві продається кун. Такий навантажувач до М Т З, Ю М З. Я зараз вам покажу, що то таке. Друзі, зараз я маю за честь знаходитися на, е, скажімо так, такому фермерського господарства пана Василя. І от е, ззаді мене є такий погрузчик. Е, він продається, він, е, друзі, знаходиться, ну, на мою думку, досить непоганому стані. І він е, продається в зв'язку, що е, потрібно було їм прикупити трошки більше, і вони зараз купили е, погрузчик другої фірми, і через то оцей продається. Знаходиться він, друзі, десь дванадцять кілометрів від Тернополя, і ціна його приблизно, приблизно буде коштувати десь сімдесят тисяч гривень. В якому він стані, ви так візуально можете подивитися, ну але щоб знати про цей, скажімо так, навантажувач трохи більше, то дзвоніть на номер телефону, який я залишу під відео.
Так, погрузчик знаходиться, друзі, у такому стані. От я вам пройдуся по цих болтах, шплінтах, тут навіть якийсь от штопор є. Все воно так чіпляється. Я думаю, що продається повністю воно все з оцією балкою, циліндр. Як ви бачите, ніде нічого начебто не протікає. В такому стані знаходиться ківш. Продається він через те, що людина підзбирала собі трошки грошенят. І зараз я вам покажу. Отут щось якийсь, напевно, шланг вам протікає. Ну, я думаю, що це не є якась така суттєва проблема. Ну і тут, скоріше всього, от також протікає шланг. Сюди є отакі масльоночки. Тут також рама в такому стані. Тут теж штопор, напевно, на цей швидкозйом. Ну, а продається він, шановні глядачі, в зв'язку з тим, що от людина підзбирала грошей і придбала собі навантажувач отакої фірми. З таким же трохи більшим ковшом. Є тут ще таке, напевно, грузити ці великі мішки на тонну. Так що таке. Так що, друзі, кому буде цікаве, цікава така річ, дзвоніть, пишіть і За певну суму грошей воно може працювати в вашому господарстві. Не є воно аж таке вельми зачухане, затовчене. Так що отаке. Беремо в нього сою і їду, передіскую оцих пару ділянок і пересіваємо, бо е, ну, другого варіанту я просто не бачу. Сьогодні за все потрібно заплатити, оренда, е, треба заплатити за земельну ділянку. Ну, одним словом, не мені вам розказувати. І якщо нічого не зібрати, це, можна сказати, катастрофа. Так що, так що, друзі, їдемо і будемо що зробили. І ось, шановні глядачі, от ми вже на цій ділянці. Трошки вибачайте за вітер. І от подивіться, бачите, от, зійшла от одна якась така досить чахла. Тут вже три неділі від того дня. І от дивіться, от бачите, от, от вона, отак. Бачите, от, і все вона зробилася коричнева. І нічого вже з неї не буде, друзі. От там ще десь одна зійшла, там. Так що я прийняв для себе таке рішення, що не варто випробовувати долю. Отут от одна от зійшла, от бачите, вже так би навіть от два листочки має. Ну, і так от далі, аж вон якась десь. І то от бачите, от вилазить, вона вже вон хвора. Так що я для себе прийняв рішення, дискую і пересіваю. Насіння є, насіння гарне протравлене. Зараз пересіємо та й, та й побачимо, що з того буде.
Друзі, тридцятого травня от дискую я ті городи. І дивіться, яке скупчення лелек. Ще я такого не бачив, щоб в травні. Вони повинні на гніздах сиди-, сидіти, а вони подивіться, що вони тут роблять. Що воно за таке явище? Не знаю. Ходять бідолахи вон по полю. Так, шановні глядачі, вже я задіскував отих там десь, в мене вийшло десь півтора гектара ото такої сої. Зараз вже сівалка вчеплена і помаленьку сіємо. Отут, як ви бачите, вже посіяно з цієї сторони. Земля, бачите, вже сіріється. І тут задісковано. Отак зробилося отою дисковою бороною. Ну і що я вам хочу сказати? Навіть якщо взяти то, що стільки часу падав дощ, і отам, якщо подивитися, ну зараз вийду з трактора, попробую вам показати, але зразу кажу, на дворі дуже вітер, а я без мікрофона. І ось, шановні глядачі, є тут, як ви бачите, отака скипка, так якби. Але після оцього каточка воно все розбивається і виходить ось така картина вже після пересіву. Сіємо отакою соєю. Назва сої вже, вибачте, невідома. Я не запитав пана Василя, як вона називається. Ну, але я думаю, що вже другий раз повинно бути все добре.
Так що, друзі, е, отака сьогодні проведена робота. Я рахую, що е, я правильно зробив, що пересіяв через те, що ну, не було перспективи в там тій сої аж ніякої. І, і будемо надіятися, що вже з цього разу щось таке вийде і щось е, буде. І хочу вам сказати, шановні глядачі, що от вам лишній доказ того, що людина, я маю на увазі селянин, аграрій, вибачайте за вітер, нічого на цій планеті не рішає. Як Господь Бог дасть, як природа закерує, так воно і буде. А планувати, шановні глядачі, щось видумувати, щось е, казати, що я там стільки і стільки зароблю, чи я стільки-стільки цього року зберу, то все така собі історія. Як кажуть, хочеш наспішити Господа Бога, розкажи йому про свої плани на завтра. Так воно і є. Так що досіваю ще, друзі, ще от тут одна діляночка, отут отак через дорогу, от друга діляночка зразу. І е, ще там, ще там далі в мене там ще є одна така невеличка. І вже на сьогоднішній день е, десь півтора гектара сої я пересіяв. Так що, шановні глядачі, отак. Сьогодні п'ятниця, тридцятого, по-моєму, числа. Сонечко один день присвітило, і так я його використав.
Тому що, як ви самі бачили, перспективи в тій сої, що вже стільки часу стоїть в землі, нема ніякої. І я думаю, що пересіяти це був самий правильний варіант. Ну, це моя думка. Може, в когось інакше, так от напишіть. Ну і ще, шановні глядачі, раз нагадаю, е, за отой погрузчик КУН. Людина продає його через те, що придбала собі другий. Ціна, я думаю, що ну, нормальна, можна ще й поторгуватися з ним безпосередньо. Е, ще раз нагадаю, що номер телефона пана Василя під е, відео. Так що, кому потрібен такий е, погрузчик, дзвоніть, пишіть і всю інформацію будете знати. Друзі, кому сподобалось моє відео, чи було хоч чуть-чуть корисне, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього, всім найкращого. Тримайтеся, пока.